Друзі, якраз настав час помити наші вікна, тому сьогодні дуже коротко хочу познайомити вас з дієвим засобом L O C від Amway для миття вікон. Ось така коробочка, така баночка. Кожна господиня дбає про чистоту та мріє, щоб швидко це зробити, ну і ефективно. З нашим засобом так і є. Наносимо. Ось у мене є цей засіб, він розводиться, розводиться один три до одного. І ми наносимо його на вікно, на вікно і просто сухою ганчіркою це все протираємо. Це дуже швидко і ефективно у нас виходить. Що він робить? Він прибирає всю забрудненість, яка є у нас на віконечку, і віконечко стає чистим, при цьому немає розводів. От, будь ласка, зовсім інший уже вигляд. Також він прирівнюється, одна баночка такого, такої рідини прирівнюється до двох літрів традиційного засобу для миття скла. Але чому я ним користуюся? Тому що він без хлору, він безпечний та без їдких різних запахів.